Храни его на письменном столе,
Поняв? Фотографію тримай на письмовому столі і дивись на нього, який він там класний.
где ноты неоконченных мелодий.
А не окончених, тому що кого-то зарезали і пішов в тюрму. <laughs>
Скажи всегда ревнующей жене,
Кому в тюрмі ревнувати, можна спросити?
ее прическа.
О, Аліна, от ми й добрались до.
О, в цій.
Интересно, почему Круг ненавидит гомосексуалистов?
Без поняття.
Може, после таких історій?
Не знаю, почему ця жена в нього вічно ревнуюча жена в нього була, не знаю чого.
Що жена приревнувала.
І не хочу знати. Фу.
О, Аліна, Аліна.
<clears throat> В цій пісні він згадав Маріну Владі. В куплеті, де співає Круг, була згадана Маріна Владі, це дружина Висоцького, так.
Дружина Висоцького.
І знову ж таки, це показує, як він хотів притертися, примазуватись абсолютно до всіх, до того Сєвєрного Аркадія, до Висоцького, який абсолютним чином не має жодного відношення до Круга.
Примазується 100%. Так.